Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Те, що рашистські ракети часом падають ще по дорозі, давно відомий факт. Але останній результат цілком може демонструвати реальність теперішнього становища російської оборонки. Масований ракетний удар Російської Федерації по Україні останнього, як виявилося, продемонстрував доволі дивні речі відносно надійності рашистського озброєння. Вони падали просто на території самої Російської Федерації та Білорусі. Існує припущення, що для атаки Кремлем було дозволено використати запас ракет з категорії ен ес, недоторканного запасу в тому числі. Враховуючи корупцію у Міноборони Російської Федерації та російській оборонці, не виключено, що у ен ес цілеспрямовано могли йти бутафорні ракети з відомим браком під час виробництва, чи взагалі без всього набору систем, а різниця у вартості осідала у кишенях. Також не виключено, що частина з цих ракет була з нових партій, виготовлених вже у режимі санкцій. На все це накладається можливий поспіх та загальна складність організації саме масованого ракетного удару, коли самі ракети могли зберігатися просто неба доволі довгий час, що також могло позначитися на їх надійності. Владивосток, Білгород, Таганрог, Вороніж – це на собі вже відчули. До слова, в Таганрозі поблизу аеродрома упало аж дві ракети. В той же час ми погоджуємось з генералом Романенко. Набагато ефективніше знищувати ракетне озброєння не тоді, коли воно запущене і летить у напрямку цілей, а до пуску, розповів в інтерв'ю обозріватель генерал-лейтенант Ігор Романенко, коментуючи вибухи на аеродромах стратегічної авіації та звичайних військових. На запитання, чи міг теоретично бути українським безпілотник, який атакував аеродром, Романенко відповів: представники військового командування України не підтверджують цього і не повинні в умовах гібридної війни. Він зауважив, що наявні види озброєння, які Захід постачає Україні, не можуть знищувати носії ракет на такій далекій відстані від України до Енгельса щонайменше шістсот кілометрів. Нам потрібні далекобійні комплекси чи взагалі протиракетні комплекси проти балістичних ракет, тому що навіть радянські комплекси, такі як ес триста та Бук ем один, можуть знищувати крилаті ракети. А ось із балістичними та гіперзвуковими тут проблема. Нам потрібні такі комплекси, як Петріот, як франко-італійський САМП-Т, як ізраїльський Ероу, але це нам не надається, розповів генерал. Романенко наголосив, що атака військових об'єктів на території агресорки є абсолютно законною ціллю України. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!